Так ось, 33 роки офіційного стажу. Тобто це людина працювала без перерв. Тобто офіційно вона працювала весь час, 33 роки. Вона отримувала офіційну заробітну плату. Такого не було, що вона отримувала в конвертах свою заробітну плату. І, відповідно, у неї є всі документи, щоб підтвердити оцей стаж роботи там, де вона працювала. А скажи чесно, шановні, а у багатьох таке було, що оце все 33 роки офіційно ви працювали? Напишіть в коментарях. Було у вас таке 33 роки офіційної роботи? А ось тепер скажемо неприємну правду, але треба сказати про неї. Якщо у людини менше, ніж 15 років стажу, ну ось так трапилось, немає 15 років стажу, що буде? Пенсії не буде взагалі. Тобто людина може не розраховувати на пенсію. З 65 років буде для цієї людини державна соціальна допомога, але це не пенсія. Це інший рівень виплат буде. Це не буде являтися пенсією, якщо у людини немає 15 років стажу. Тобто людина все життя працювала, але неофіційно працювала. Так склалося, мабуть, в житті. І держава каже цій людині: вибачте, вам пенсії не буде. Все. Тільки соціальна підтримка від держави. Але держава пропонує один варіант при цьому, якщо немає оцих 15 років стажу. Людина може купити собі стаж. Просто купити. За це вона має заплатити 1902 гривні за один місяць, тільки за один. А якщо брати за рік, то ця сума буде 22 824 гривні за один рік. І ця людина купує таким чином свій стаж. Уявіть, не вистачає 5 років. Будь ласка, держава каже, сплатіть понад 110 тисяч гривень і буде у вас 5 років стажу. Все дуже просто, ви купуєте цей стаж. Є така практика, і держава пропонує купувати стаж, якщо його недостатньо. А людина не змогла працювати офіційно. І тепер